Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та метал. Сьогодні буде таке невеличке відео. Розпочнемо з таких ось наборів. Викрутки 50 штук 450 гривень, розгортки 56 штук 400 гривень, мічики 42 штуки 550 гривень. Потім ось такий набор 30 штук 150 гривень. 5 гривень штука. Ось такі пилки. Потім у нас ще з наборів 10 штук по 12 гривень штука, це 200 гривень. Даже по 10, да. 10 штук 200 гривень. Не соображаю трошки. 11 штук 300 гривень. Ножі такі. Потім катушки 5 штук 200 гривень. Ось такі лещата 250, 200, кувалда 200, 330, вага і вага. Ось так. Якір 220, замочок Буратіно з ключиком 300 гривень, 100, 90, сокири по 100 гривень, 100, 100, 70 тріщина, потім 150. Третій, шостий номер, а там вже по цінам. 50 гривень за штуку ножиці по металу, газовий 100, сокира маленька 30, вроді не тріснута. Потім насос ось такий 60 гривень. Домкрат 100 працює, ключі 100 гривень 46 на 50, 50 на 55, 150 гривень. Ось такі ось ножиці, 20 гривень штука. Та ось такі пласкогубці 30 гривень за штуку. Ось такий набір за 300 гривень. Ось така ось цікава річ, як рубанок, не рубанок. 500 гривень. 6 гривень штука. Тут що захочеш. Ось такий громадний набор 900 гривень. На нього гарантії немає. Все ось так, як є, висипати не буду. Тут троси, багато різного інструменту. Ось так. Та тримачі. 1850 за всі. Також не висипаю. Як є, так є, як зараз бачите.
Вал 490 гривень та 460 гривень. Ось такі. Міряти також не буду, тому що ціна акційна. 150 гривень. Потім ось 25 штук, 250 гривень. І по сад огороду, якщо когось зацікавить якісь вила, я зроблю фото, щоб не займати час. Тому ось так. Та каністрочка за 100 гривень. Ніби не тече. Ось так. Поїхали далі. Тепер ще маємо ось такий громадний ящик камінців. Ціна його 2000 гривень. Тут всілякі, він повний, непід'ємний. Якщо чесно, тут ще такі камінці. Ціна 2000 за всі, якщо що, можу зняти більш детальніше. Тому ось так. Так, їдемо далі. Є ось така ще крупорушка. Ціна 1000 гривень, стан невідомий. Можемо розібрати для транспортировки поштою. Ще є 4 колеса на Таврію. Можливо, когось зацікавлять. Ще є ось такий компресор. Також стан невідомий. Ціна 1000 гривень. Ще є коробка та двигатель на Таврію. Можливо, когось також зацікавить, я зніму детальніше на Viber. Дякую за перегляд. Всі питання в Viber або за номером телефону. Гарного вечора!